Стародавній Рим – одна з цивілізацій Давнього світу та античності. Отримала свою назву від головного міста Рима, яке в свою чергу назване на честь легендарного засновника Ромула. Стародавній Рим був цивілізацією, яка виросла з маленької землеробської громади, заснованої на Апеннінському півострові ще в десятому столітті до нашої ери. Центр Рима формувався в межах болотистої рівнини, обмеженої Капітолієм, Палатином і Квіріналом. Розміщена вздовж Середземного моря, Римська держава з часом стала однією з найбільших імперій Давнього світу. Стародавній Рим вважається однією з найважливіших цивілізацій в історії. Він виник сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери і існував до чотириста сімдесят шостого року нашої ери, переживши різні форми правління – від монархії до республіки і нарешті до імперії. У пік свого процвітання Римська імперія налічувала близько п'ятдесяти-шістдесяти мільйонів жителів, що робить її однією з найбільш населених імперій в історії. У Стародавньому Римі розвивалося право. Римське право багато в чому сформувало основи сучасних законодавчих систем багатьох країн світу. Їхня система правління включала концепцію розподілу влади, яка згодом стала основою для багатьох сучасних демократій. Стародавній Рим мав високо розвинену інфраструктуру, включаючи дороги, мости, акведуки, театри та амфітеатри. Найбільш відомими сьогодні є Колізей та Пантеон. Мова давньоримської цивілізації латинська є основою для романських мов – італійська, іспанська, французька, португальська та румунська, і досі використовується в науці, медицині та праві. Війна була ключовим аспектом римського суспільства та культури. Римляни створили одну з найефективніших військових машин в історії, яка дозволила їм керувати величезною територією від Британії до Близького Сходу. Крім своєї потужної армії, римляни також використовували дипломатію та політичні шлюби для розширення своєї імперії.
У релігії стародавнього Риму переважали політеїстичні вірування. Багато богів були запозичені у греків і перейменовані. Наприклад, грецький бог Зевс став Юпітером у римській міфології. Також існував культ Ісіди з Єгипту та Мітраса з Персії. Ці культи співіснували з офіційною римською релігією. У Римі існували різні класи суспільства, включаючи патриціїв, аристократію, еквітів, середній клас, та плебеїв, нижній клас. Ці відмінності у класах були важливою частиною римського суспільства. Юліанський календар був запропонований римським консулом Юлієм Цезарем у сорок шостому році до нашої ери. Він став переважаючим календарем у Римській імперії, а згодом і в більшій частині Західного світу протягом понад тисячу шістсот років. У Стародавньому Римі широко практикувалося рабовласництво. Раби були визнані особистою власністю і використовувалися для роботи в різних областях, від побутових потреб до державних будівництв. Найзнаменитішими суспільними подіями у Римі були гладіаторські бої, що складалися з двобоїв на смерть між гладіаторами, а також між людьми та дикими звірами. Освіта була важливою частиною римського суспільства. Діти навчалися грамоти, математики, риторики та філософії. У римлян була система навчання, схожа на сучасну, з поділом на початкову, середню та вищу освіту. Римляни були першими, хто впровадив концепцію апартаментів. Вони будували багатоповерхові будинки, які могли вміщати велику кількість людей, що було особливо актуальним для перенаселеного міста Риму. Жінки в стародавньому Римі мали більше прав та можливостей, ніж жінки у багатьох інших стародавніх суспільствах. Вони могли володіти майном, здобувати освіту та брати участь у деяких формах суспільного життя. Римляни були відомі своєю пристрастю до вина, що було ключовим елементом римського столу. Вони навіть мали бога вина – Бахуса або Вакха, та святкували його свято – Вакханалії.
Багато римських традицій і свят досі відзначаються у світі. Наприклад, святкування Нового року першого січня відбувається з римських часів. Стародавній Рим був одним із перших міст, де впровадили суспільне освітлення. Римляни використовували факели з оливковою олією, що горіли у нічний час по вулицях. Подібно до греків, римляни були великими архітекторами та інженерами. Вони зробили свій внесок у розвиток архітектурних форм, таких як арки та склепіння, а також винайшли бетон. Стародавній Рим відомий своїми бібліотеками. Більшість бібліотек були відкриті для публіки та відігравали важливу роль в освітній системі. Римляни були першими, хто почав практикувати методи водопроводу та каналізації. Їхні інженерні досягнення досі викликають здивування та захоплення. Римська монетна система була однією з перших і найрозвиненіших у світі. Гроші використовувалися не лише як засіб обміну, а й спосіб поширення інформації про великі діяння імператорів. Римська ванна культура була унікальною особливістю їхнього суспільства. Знамениті римські терми використовувалися не тільки як місця для купання та релаксації, а й як соціальні центри. Стародавній Рим відіграв велику роль у розвитку медицини. Вони практикували різні хірургічні процедури та мали систему суспільної охорони здоров'я. Важливою частиною римської культури було мистецтво, включаючи літературу, скульптуру, живопис та театр. Багато з їхніх робіт та ідей продовжують впливати на сучасне мистецтво. Стародавній Рим зіграв ключову роль у поширенні християнства. Саме в Римі були поширені ідеї цієї нової релігії, і саме тут було встановлено першу християнську церкву. Велика пожежа в Римі в шістдесят четвертому році нашої ери, котру, за деякими припущеннями, запалив імператор Нерон, знищила більшу частину міста і стала приводом для реконструкції та модернізації Риму. Падіння Римської імперії у чотириста сімдесят шостому році нашої ери вважається кінцем стародавнього Риму та початком середніх віків у Європі. Цей період історії досі є предметом досліджень і дискусій істориків.